Під час війни я буду характеризувати статистику. В двадцять другому році було сорок п'ять вилучень, в двадцять третьому сімдесят вісім вилучень і з початку двадцять четвертого року двадцять сім вилучень. Мова йде про загрозу життю та здоров'ю. Саме цей аспект найголовніший. Тобто, коли дитині або сімейній групи, або це братики і сестрички, загрожує небезпека, соціальна служба разом з поліцією, вона, в нас є такий процес, називається відібрання дитини без позбавлення батьківських прав. Тобто, загалом це відбувається, коли дитині загрожує небезпека. А соціальний спосіб життя батьків – це зловживання алкоголем, і надалі це безлад, відсутність їжі, догляду за дитиною, тобто ухиляння від виконання батьківських обов'язків, спосіб життя, коли батьки залишають дітей на чужих сторонніх осіб і діти проживають в дуже поганих, небезпечних умовах. Батьки, які ніде не проживають, але не в результаті того, що в них складні життєві обставини, а в результаті їх способу життя. Тобто вони не хочуть працювати, вони не хочуть доглядати за дитиною, забезпечувати дитину. Їм комфортно жити як гастрольорам, скажімо так. Тому е, такі випадки є. Ну, але найрозповсюдженіший – це зловживання алкоголем. Якщо в дитини, ми вилучаємо дитину по факту зразу, оперативно, разом з суб'єктами взаємодії. Це медичні працівники швидкої і поліція. Інколи з нами присутні ще співробітники соціальної служби. Ми обстежимо дитину, тобто медики обстежують дитину, якщо дитині потрібна медична допомога, її відвозять до лікарні, госпіталізують. Якщо ні, то ми, в залежності від віку, відправляємо дитину, вже влаштовуємо в заклад або в центр соціально-психологічної реабілітації, там знаходяться діти від трьох років, або до будинку дитини, там знаходяться діти від нуля до трьох років. То е, просто ми влаштовуємо в державні заклади під контроль держави. Якщо в дитини є родичі або найближчі знайомі, в нас є така можливість, вона чітко прописана в законодавстві, коли ми тимчасово влаштовуємо для подальшого вирішення долі дитини в сім'ю родичів знайомих.